Доброго дня, діти! Пропоную пограти в гру «Буває, не буває». Вам потрібно буде переглянути картинку та зробити висновок, буває таке літом чи ні. Яскраво квітнуть квіти та літають комашки. Буває таке влітку чи ні? Так, буває. Влітку можна засмагати на сонечку. Так, можна. Влітку люди їдять смачні кавуни. Так, буває. Влітку ведмідь спить. Не буває. Влітку люди плавають в річці. Буває. Влітку падають осінні листочки. Не буває. Молодці малята, далі спробуйте самостійно пограти. Малята, ви так багато знаєте про літо і дали вірні відповіді на запитання. До побачення!